Мабуть, усі чули про верховного бога скандинавської міфології Одіна. Та далеко не усі знають історію його становлення. Одін – головний бог, це правда, але не первородний. Він син бога Бьора та велетки Бестли, а його дідом був Бурі, якого вилизала із криги безрога корова Аудумла ще на зорі часів. Одін і його брати Віллі та Ве створили світ Мідгард, заселивши його людьми. Також вони були родоначальниками божественного роду асів, які керували світом зі своєї фортеці Асгарду. У попередніх відео ми розказували про це детальніше, обов'язково подивіться. У Одіна було багато дітей, та лише троє від його дружини Фрік – Бальдр, Гет та Гермод. Найбільш відомий син Одіна, громовержець Тор, був народжений йотункою Йорд, яку славили як богиню землі, а охоронець веселкового моста Біфрьосту Геймдаль взагалі мав дев'ять матерів. Також синами Одіна були бог війни Тюр та бог поезії Брагі. У Одіна було багато жінок, однак він також не ображався на Фрік, яка була з іншими чоловіками. Одного разу, коли батько богів довго не повертався зі своїх мандрів, аси подумали, що Одін зник назавжди. За його відсутності Асгардом правили брати Одіна Віллі та Ве. Тож Фрік, витримавши траур певний час, почала ділити з ними ложе. Коли Одін повернувся, Фрік знову стала жити з ним, а сам він не тримав образи ні на дружину, ні на братів. Одін був батьком багатьом богам і навіть людям, тому його часто називали богом-отцем. Навіть для тих, хто не вів свій рід від Одіна, він був як батько. Одін віддав своє око за мудрість, а для того, щоб пізнати руни і здобути владу, приніс у жертву самого себе. На дев'ять днів повиснув він на світовому дереві Ігдрасіль. Його бік проткнуло вістря списа, що завдавало нестерпного болю, а тіло шарпали та шмагали вітри. Дев'ять днів і дев'ять ночей Одін нічого не їв і не пив, він страждав на самоті, відчуваючи, як повільно згасає життя. Замерзши до кісток і вже здригаючись у передсмертній агонії, Одін нарешті побачив, що перед ним з'явились руни. Впізнавши їх, він збагнув їхню силу і суть. Тієї ж миті мотузка порвалася, і він з криком упав на землю. Тепер Бог-Отець розумів, що таке магія, і міг підкорити собі увесь світ. Одін має багато імен – Бог-Отець, Батько вбитих, Володар шибениць. Він же Бог вантажів і Бог в'язнів.
У давньогерманському епосі Одін відомий під ім'ям Вотан, а ще його називають Грімніром і Третім. У різних народів він має різні імена, адже йому поклонялися багатьма мовами. Він завжди мандрує замаскований, щоб бачити світ так, як його бачать люди. Коли Одін з'являється серед нас, він має вигляд високого чоловіка у плащі та капелюсі. Якщо у вашій уяві з'явився образ Гендальфа, то ви недалекі від істини, адже на творчість Толкіна дуже сильно вплинула саме скандинавська міфологія. У Одіна є два ворони – Гугін і Мунін, що означає думка і пам'ять. Вони літають світом у пошуку новин і сідають йому на плечі, нашіптуючи у вуха про те, що дізнались. Його кінь на ім'я Слейпнір має вісім копит і є найспритнішим конем у світі. Також біля Одіна часто можна помітити двох вовків – Геррі та Фрекі, яких він годує своєю їжею, адже сам ніколи не їсть, а лише п'є вино. Іншими атрибутами бога отця є чарівний спис Гунгнір та золотий браслет Драупнір, викований гномами. Про їхні властивості та історію створення ми розкажемо у наступних відео, тож не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити. Коли Одін сидить на своєму високому троні у Глідскляйві, йому видно все суще, де б воно не було. Нічого не може сховатися від його всевидячого ока. Проте звідки у Одіна всевидяче око, якщо він не Саурон, можете запитати ви. Саме про це і буде наш сьогоднішній міф, який називається «Мімірова голова та Одінове око». На батьківщині імлистих велетнів в Йотунгеймі є один колодязь, глибокі підземні води якого живлять світове дерево Ігдрасіль. Хранителем цього колодязя був Мімір, мудрець і дядько Одіна по материній лінії, який на початку часів щодня занурював у колодязь ріг, який відомий як Г'ялархорн, і пив з нього воду. Одного разу ще на зорі світів молодий Одін, нап'явши довгого плаща та гостроверхого капелюха, під видом мандрівника подався у Йотунгейм, щоб, ризикуючи життям, дістатися свого дядька Міміра і здобути від нього мудрість. «Лише один ковток з твого колодязя, дядько Міміре», – просив Одін, прибувши у країну велетнів. «Більшого я не прошу». Проте старий Мімір лише несхвально похитав головою, адже із колодязя, крім нього, ніхто ніколи не пив. Він не промовив навіть слова, бо відомо, горя не знають ті, хто мовчить. «Але ж ти мій рідний дядько», – нагадав Одін. «Моя мати Бестла була тобі сестрою». «Цього недостатньо», – відказав Мімір. Одін продовжував наполягати і казати, що колодязь дасть йому мудрість, тому він готовий заплатити будь-яку ціну. «Твоє око в моєму джерелі. Ось моя ціна», – відповів Мімір.
Цих слів Міміра було достатньо. Одін не став питати, чи дядько жартує, і ні секунди не вагаючись, попросив дати йому ножа. Адже відомо, що мудрий з одним оком бачить більше, ніж дурний з двома. Вийнявши око, він поклав його на дно колодязя, де воно дивилося на нього крізь воду. Тоді Одін занурив Г'ялархорн до Мімірового джерела і спив із нього. Вода була холодною. Він випив все до останньої краплини і відчув, як у ньому розлилася мудрість. До того ж він став бачити дальше і чіткіше одним оком, ніж коли-небудь бачив двома. Відтоді у Одіна з'явилися нові імена – Блайнд, тобто сліпий, Хоар – одноокий, та Балейг – палке око. Сліпе, проте водночас всевидяче око, що залишилося на дні колодця, було збережене його водами та лежить там понині. Тепер вам відомо, чому у Одіна немає одного ока. А якщо бажаєте знати більше про скандинавську міфологію і не тільки, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте ставити лайк, залишайте коментарі, адже ваша активність і підтримка дуже сильно мотивує авторів робити нові відео. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!